Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Коротеньке відео, як поставити або зняти вилку з електроскутера Elwinn ETB-122. Тут до нього йде одна втулочка з підшипниками, друга втулочка з підшипниками, їх змастити солідольчиком. Є втулка і фіксуюча шайба, і зверху йде гайка спеціально, щоб це все прижати. Змастили солідольчиком. Також тут поставили таку втулочку, яка теж її змастили, яка якраз буде тримати все це правильно. Тепер беремо одну втулочку, ставимо сюди з підшипниками, другу втулочку ставимо сюди з підшипниками. Трошки фіксуємо, беремо колесо, це йде вперед, щоб не перепутати другим боком. Беремо, піднімаємо і вставляємо. Тепер беремо гаєчкою такою і затягуємо. Найбільше з цього це треба крутити по часу. Все. Ми затягнули, затягуємо, тільки не дуже сильно і не дуже слабо. Після того, як ми затягнули, беремо шайбу. Тут є проріз. Ставимо в проріз і зверху затягуємо гайкою. Все. Ми поставили вилку на електротрицикл Elwinn ETB-122. В такому самому порядку, тільки в зворотньому, треба його знімати. Дякую за увагу. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую, до побачення.